Відчуття стягнутості після вмивання знайоме дуже багатьом. З'являється дискомфорт, сухість, іноді легке пощіпування. Насправді це сигнал. Гідроліпідний бар'єр, природний захист шкіри, тимчасово порушений. Особливо часто це трапляється взимку, при жорсткій воді, після агресивного очищення або якщо шкіра суха, чутлива чи комбінована. Добра новина в тому, що повернути комфорт можна дуже швидко. І один із найефективніших засобів – це болгарська троянда. Трояндова вода та трояндова олія чудово працюють саме тоді, коли шкіра потребує підтримки найбільше. Чому взагалі виникає стягнутість? Під час очищення ми збиваємо не лише забруднення, а й частину природних ліпідів, захисну водно-жирову мантію та молекули, що утримують вологу. У цей момент шкіра стає вразливішою і буквально просить про відновлення. Стягнутість – це ознака зневоднення та дисбалансу. Важливо розуміти різницю між сухою та зневодненою шкірою. Зневоднена – це шкіра, яка втратила воду, це може бути будь-який тип, навіть жирний. Суха шкіра – це інший випадок, їй бракує саме ліпідів. Вона лушиться, гірше переносить холод та іноді стає шершавою. Після вмивання ці два стани часто накладаються, шкіра втрачає воду і одночасно частину ліпідів, які цю воду утримують. Саме в цей момент з'являється характерне відчуття стягує і сушить. І тут болгарська троянда проявляє свою силу наповну. Трояндова вода глибоко зволожує, заспокоює, знімає почервоніння та відновлює природний баланс. Унікальність у тому, що троянда регулює, а не пересушує. Де шкіра суха, вона стимулює зволоження, а де є надлишок себуму, м'яко вирівнює його вироблення. Другий крок – це трояндова олія. Це концентрат ліпідів та антиоксидантів, які вбудовуються в гідроліпідний бар'єр, а не лежить зверху плівкою. Після вмивання вона зменшує почервоніння і підтримує клітинне оновлення. Що робити після вмивання, щоб уникнути стягнутості? Перше – це м'яке очищення, друге – тонізація трояндовою водою і третє – крем із трояндовою олією, який закриває вологу. Також за потреби можна використати нічну маску кілька разів на тиждень. У нашому асортименті ви знайдете всі засоби, про які ми згадували. Це м'які засоби для очищення, різні види гідролатів, креми та сироватки з натуральною болгарською трояндовою олією, інтенсивні маски для відновлення та багато іншого. Дякуємо, що були з нами, піклуйтеся про себе з ніжністю, цього ваша шкіра потребує найбільше. І пам'ятайте, болгарська троянда завжди працює м'яко, комфортно і красиво.